Привіт! Вітаємо вас в клубі "Пізнайки".
Бог любит малых воробьев от гибели храня. И если пташек любит он, он любит и меня. Да любит он, да любит он, я знаю, любит он, он любит маленьких детей, он любит и меня. Да любит он, да любит он, я знаю, любит он, он любит маленьких детей, он любит и меня.
Він мав багато рабів, одягу, найсмачнішу їжу та мав слуг. І у нього і він мав двох синів, старшого та меншого. Та одного разу, та одного разу молодший син підійшов до батька і сказав.
Батьку, віддай частину своєї спадщини, я піду своєю дорогою.
А син, отримавши бажані гроші, вирушив в мандрівку. В далекій країні хлопець не працював і витрачав гроші. Звичайно, у нього з'явилися друзі, які любили пожити за чужий рахунок. У нього було багато друзів. Аж раптом у нього закінчилися всі гроші. Його друзі одразу ж покинули його. Бідолашний юнак не знав, що робити. В цей час в тій країні розпочався голод, і він пішов працювати, пасти свиней. Тоді хлопець подумав: мого батька слуги живуть набагато краще, ніж я. Я піду до мого батька. А батько, як завжди, стояв та виглядав свого сина. І ось одного дня він побачив, що його син іде. Він підбіг до нього, обійняв, а син став перед ним на коліна і сказав.
Батьку, пробач мені і дозволь, будь ласка, хоча б бути твоїм рабом.
Батько не став його слухати, покликав своїх слуг. Вони принесли йому найкращий одяг, приготували стіл. Та ця історія мала щасливий кінець. Батько простив своєму сину.
Да любит он, да любит он, я знаю, любит он, он любит маленьких детей, он любит и меня.
Да любит он, да любит он, я знаю, любит он, Бог любит маленьких детей, он любит и меня. Бог любит лилию в полях у тихого ручья, и если любит он цветы, он любит и меня. Да любит он, да любит он, я знаю, любит он, Бог любит маленьких детей, он любит и меня. Да любит он, да любит он, я знаю.
Шановні телеглядачі, ми ведемо репортаж з місця, там, де е, як син покинув батька. Чому ви покинули свого батька?
Тому що я хотів завести собі друзей і зробити з друзей свої багатими.
Чи любите ви свого батька?
Так.
Чому ви не пасете свиней і свого батька покинули?
Тому що я хотів заробити хоча б е, х- кусок хліба і грошей трохи, щоб добратися до свого батька.
Чому ви потратили гроші?
Тому що я хотів друзів.
Чому ви вирішили, що розкидати гроші це так приємно?
Я думав, що е, можна потратити гроші на те, щоб завести собі друзів.
Але ви не подумали про те, що вони можуть скінчитися.
Так, я подумав.
Але вже на кінці.
Це, як ви пішли у далекий путь, ви не пожаліли?
Да, пожалів.
Але чому?
Тому що я хотів до свого батька.
Був один плюс один та репортаж, як е, батько, як е, син пішов від батька.
Скажіть, будь ласка, а чому ви сюди приходите?
І що ми робимо поділки і ми граємо в ігри. І малюємо.
Тому що бо я, бо я хочу з вами погуляти.
До зустрічі, усім пока!